Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, всіх вітаю, ви на каналі mi2auto. З вами сьогодні Ігор. І сьогодні ми з вами поговоримо про підбір автомобілів в Україні. Буквально недавно ми підібрали досить цікавий автомобіль, і це улюбленець багатьох Toyota Camry. От саме про Toyota Camry в 50-му кузові, та може трошечки зацепимо і 70-й кузов. Подивимось, скільки можна пригнати, придбати та що купити. Звернувся до нас замовник, наш підписник, і він хотів не битий автомобіль, не Сполучених Штатів Америки, європейський і бажано Toyota. Ви знаєте, Toyota достатньо сильно ціняться і за дешево гарну Toyota не купити. Може, вони й не продаються так швидко і гарно, як би того хотілося, але і за дешево все одно їх ніхто також і не продає. Значить, дивіться, вхідні дані у нас були такі: 15 тисяч доларів бюджет. Це должна бути Camry 50 в гарній комплектації, в гарній. Ну і, звичайно, це буде 11-12 рік випуску. Можна і свіжіше, але свіжіше в цей бюджет навряд чи вийде. Тому що якщо ви відкриєте RIA, подивитесь, по чому 50-ки там 12-13 року в гарних комплектаціях, то там будуть цінники і 18, і 20 тисяч доларів. Так, це за автомобілі, яким вже більше 10 років. Доходять ціни до 20 тисяч. Якщо ми відкриємо те саме RIA, якщо ми відкриємо той самий Автостат, почнемо прораховувати, скільки буде пригнати свіжішу Camry, а саме Camry 70-ку, тобто там 2018 року випуску, ми побачимо з вами, що в принципі біля 20 плюс тисяч доларів можна його зробити. Але такі вони реалії небитих автомобілів, а саме автомобілів з Європи чи офіційних автомобілів. І деколи різниця буває навіть в два рази між тим, щоб пригнати один і той самий автомобіль з Європи і один той самий автомобіль з Америки в одних і тих самих параметрах. Тому відібрали першу, вроді би хазяйська машина, їздить власник, треба їхати дивитися, і якщо, то брати. І ми зробили до неї виїзд.
Сейчас быстренько все покажу. 12-го года Кемрюха. Так, тут слід залишився від мухобойки. Оце отак от зачухало, да? Ерунда з фари получилась. Бампер не в зазорі. Бампер красився, фарбувався і дуже неякісно. Тут ми можемо бачити кратери від шпакльовки. І плюс ще є дуже багато таких от сколіків по бамперу. Тут заклеїли Ну, тут все протерлось до грунта. Заклеили пленочкой. Вот от мухобойки следы пооставалось. Вот. Бампер побитий, покоцаний. І він уже робився не один раз. Прямо такі пауки. Каже, бризговик такий. Та коцики отаких до металла. Ну, до ґрунта точно. Просто по всій машині. А це все просто, просто, просто. Резина зимова, ну дуже погана, стоїть на передку. Тут уже ржавчина пішла. Покоцана від відкривання двері. Диски тормозні в такому не дуже суперовому стані. Далі йдемо, йде велика вмятина тут. Також тут коцки є. І тут царапина з вмятиною, бампер не на місці. Сюди його вже аж накрило. Тут зазор такий випадає. Вмятина є така, зам'ятина підточковувалась. І ще тут. Ось на китайський хук 17-го року випуску. Буде таки все в коцках, тому що, ну, качество таке. 232, 178. Не перепаковувалися, фари стоять рідні. Оце тут просто немає у нас защолочки раз. Здам дві, три штучки, чотири. А, ось зовсім на тільки з тієї сторони. І тут нема. А може і не така біда у нас пішла. Це у нас підтерлось і по салону. Тут чуть-чуть кожа. Так, руль затертий прилично. Тоже. Ну і тут порвана резинка. 84, 60. Так, і тут. Ну, матеріали у Toyota, в принципі, ну це не стара Toyota така, щоб там супер матеріал. Тут може трошки гірші матеріали, ну, але я думаю, що все рівно це пробіг такий вже має бути. Трошки має бути. А тут у нас... А скільки тут пробіга? Пробіг 227. Ну, дуже-дуже я не впевнений в цьому. Ну, добре. Поїхали далі.
В якому ми були шоці, коли ми приїхали до цього автомобіля. Ви вже зрозуміли, що цей автомобіль коштує 15 тисяч доларів, на ньому заявлено там 220, здається, тисяч кілометрів пробігу. Він просто убитий в хлам. Так, він майже в рідній фарбі, але його потрібно фарбувати весь. На ньому реально немає живого місця. Автомобіль в гарній комплектації, але це ж все-таки 11-й рік. Ну і пробіг. Оце, звичайно, проблема європейських автомобілів, офіційних автомобілів, кручені пробіги. Їх крутять постійно і безбожно. Ніхто не один, одна машина може бути скручена 2-3 рази. Ви бачите навіть по цій самій Кемрі, який у неї вбитий все кузов, салон, ну про які там 220 тисяч оригінала може йти мова. Тому що ми, наприклад, поїхали далі і далі нам попалася кемрюха, яка вже була в більш кращому стані. Ну, їдемо.
Так, вот Toyota такая, значит, по нюансам, но обошел, не увидел ничего. Человек говорит, давайте помоем. Я говорю, подождите, пока не будем мыть, потому что это все грязь. Вот чуть-чуть вот только здесь вот по бамперу пластик где-то чуть-чуть подуперлись, но это мелочь. Потому что зазор как бы все по бамперу идет хорошо. Так же, как здесь фары, потом откроем. Ну, тут паучок есть маленький. Вот он сюда пошел. Но он практически незаметный. Резина зима. Резина хорошая. Здесь все тоже нормально. Таких коцок особо я не вижу. Дальше, дальше, дальше. Тут все на месте. Брызговики, значит, минимальная совсем выработочка в дисках тормозных. Здесь передок тоже небольшая выработка. Бампер задний. Все тут хорошо по бамперу. Не бачу ничего. Так, дверной проем. Смотрим, что здесь не врезалось. Ни филенка, ничего не резалось. Только просто вот эта арочка поддувалась, подделывали ее так. И стоечка центральная 49, 60. Все порядок. 48. Все по стороне порядок. Тут не кручено. Тут не кручено. Нет ржавчины никакой. Все хорошо, идем на ту сторону. Дверной проем с левой стороны 55, 55, 45. Ну, все по заводу.
С этой стороны 77, 83, 57, 57, 53. Не, ничего. Так, карта задняя правая. Состояние хорошее. Зад тоже. Задний ряд сидений. Все хорошо. Потолок не грязный, не обвисший. Тоже сидушечка, вот, пожалуйста, по сравнению с 225 тысяч пробега. Нигде нет, ничего не красилось. Так. Сидушки передние. Все хорошо. А нет, тут также оно, это просто оно так сделано. Так, ну вот, пожалуйста, вот можем обратить внимание, да, на все эти кнопочки. А тут, кстати, какая-то фигня была. Это она стирается. Какой-то клей или что-то, это надо аккуратно снять. Но, тем не менее, опять же, все есть. Вот смотрим руль в каком состоянии, да? Также селектор передач. Бензина уже мало у нас, 143 900, 144 тысячи пробега. Так, нырнули сюда сзади. Что мы видим? Герметики заводские, запаска полноценная. И внутри мы видим шумка, тоже заводская. Не надо даже колесо снимать, оно видно, что оно не переклеивалось. Это просто конденсат, чуть-чуть влага. С этой стороны тоже все хорошо. Герметики заводские. Скажите нам. Есть еще у нас регистратор вот такой вот. Нет, тест-драйв сделаю. Сел за руль. Так, никого. Проехаться по плохой дороге, по ямам. Как раз подзаправиться, заехать. Так, этот щелкает. Так, проехались по кучугурам этим. Ходовка отрабатывает отлично. Теперь сейчас выскочим на трассу. Проедем, пока тут блокпостов нету. Нельзя снимать. Так, ну, набирает хорошо. Коробка работает. Все четко. Так, теперь попробуем сделать такой кикдаун. Вот 120 скорость у нас. Вот педаль в пол.
Только там камера сейчас будет.
А, все, камера не надо, я торможу. Ну, слышно, да, сразу. То есть она набирает. Сейчас вот в пол, она просто улетает.
Все, не будем 140. Вдруг какие-то менты где-то или что-то. Ну, то есть идет хорошо, разгоняется машина, вопросов нету. Никуда ее, вот, руки убрал. Ни вправо, ни влево не тащит. Нигде ничего не бьет. Работает машинка хорошо, тихо, нормально.
Так, дійсно, приїхали ми до цієї Camry і бачимо, що стан автомобіля, ну, дійсно просто вражає, він непоганий. Але коли, знаєте, приходить час віддавати кошти за авто, включається щось, що потрібно подумати. І віддавати 15 тисяч доларів за автомобіль 2011 року випуску. Так, автомобіль там має один підкрас, він точно не битий, косметичний підкрас. Автомобіль в гарній комплектації, автомобілем ще йде там зимова, зимня гума, тобто вхідні дані дуже гарні. Але це 15 тисяч доларів за автомобіль, якому на сьогоднішній день 12 років. 12! І це не німець, це Toyota, на якій ти їдеш і відчуваєш кожну ямку, ти відчуваєш взагалі кожну піщинку, що лежить на дорозі. Ось саме це нам і дали автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, що ми можемо купувати свіжіші автомобілі з меншим пробігом за менші гроші. Саме вони останнім часом досить сильно і опустили наш ринок. І аби не прийшли до нас в свій час автомобілі зі Сполучених Штатів, на жаль би, у нас ціни на автомобілі були б такі задрані, як то було і 10 років тому, я думаю, ви пам'ятаєте, коли туксони-бігемотики купувалися за 27-28 тисяч доларів. Зараз трьохрічного туксона можна купити за 20, 19, 18 і навіть 16 тисяч доларів. Ну що ж, якщо автомобіль гарний, влаштовує, попередньо він пройшов перевірку у нашого експерта, потрібно далі вести його на додаткову діагностику. Тобто потрібно перевірити його на СТО, що в принципі ми і зробили.
Все, поехали. Заезжаем на СТО. Сейчас мастер все посмотрит. И я потом залезу, поснимаю внизу.
Тут сайлентблоки, в принципі, нормально.
Так, живи, да? Хорошо.
А тут уже слабувато, як цей один.
А ну их пары надо менять, то уже когда цей застучит, и тот.
Да. Це сайлентблоки продольних рычагів.
Угу.
Нижні.
Ну, он так не чувствуется, чтобы он еще чтоб стучал, чи что
Вони не стукають. Вони стукати не будуть.
не будут. Ну, значит, когда уже тот добьется до ручки, да, то пару поменять просто, да и все.
Ці гайки схождення я б рекомендував би помазати.
Щоб потім розкрутити.
Бо вони закисають і потім біда.
Угу. Ну, це сразу, когда это. У вас тут под рукой нема?
Нема.
С литолом любым просто чи?
Та їх краще розкрутити і аж там помазати гарно.
А, ну то раскрутить, то уже потом.
То я бачу, що воно зараз розкрутиться ось, наприклад, да?
Ну, значит, тогда перепроверить задний развал. Правильно?
Ні, його потрібно просто, якби б щось було розкрутити і змазати і все.
Його розкрутить, позмазувати. І развал перепроверить тогда зразу.
Ну, можна і так, якщо
Ну, типа, вже якщо ми крутимо, то щоб уже
можна і так.
я зрозумів.
В принципі,
Ну, це таке пожелання є, а там уже, да, по мелочах.
це по мелочах, так сказати. Тому що з ними біда, зразу вам кажу, вони як закиснуть, це буде всю тягу, да.
Ну, тогда менять надо все полностью в сборе, всю тягу.
Вона гроші стоїть трохи.
Угу. Ну, на разборках тогда треба шукати.
Ну, в принципі, все в порядку.
Все, знаю.
Підтікання тут нема, запотівання ноль.
По двигателю, по коробке нічого ж там подивилися, да?
Вообще супер все.
То есть приговор буде жити.
Буде жити. В принципі, машина в хорошому стані.
Хорошо. Все, спасибо тогда, добре. Тогда будемо виїжджати.
Так, по СТО підтвердилося, що автомобіль в гарному стані, в принципі, нарікань немає. Так, звичайно, автомобіль не новий і невеликі зауваження, звичайно, будуть. Ну, знаєте, я ще в своєму житті не зустрічав жодного автомобіля, до якого б в мене не було б зовсім зауважень. Тобто це БУ автомобілі, але це не критично і це нормально, з цим автомобілем буде гарно жити. Ну що, замовник приймає рішення купувати, тому що ми передивилися і інші Тойоти, дешевші, в гіршому стані. І це дійсно на момент купівлі була найкраща Toyota. Звичайно, в Toyota підтвердити пробіг нереально, неможливо. У неї ніде в блоках це не пише, якщо це офіційний автомобіль, ніде в базах це не значиться. І потрібно тільки гадати на кофейній гущі, а який же ж там пробіг у цієї Toyota. Ну, як мінімум, в першій Toyota ми її бачили висмоктану, висосану просто в хламіну, і ні в які 220 тисяч я там не вірю. То коли ми вже цю ще підбираємо, тут хоч приблизно щось біля реальності. Але в Toyota і пробіг рідний – це такі несумісні речі, про які говорити на самом деле не є можливим, щоб говорити точно. Це ще одна перевага, що нам дали автомобілі зі Штатів. Ми розуміємо, що в автомобіля рідний нескручений пробіг. Ну, якось так, друзі. Звичайно, приїхав замовник, ми поїхали в МРЕО, переоформили автомобіль, отримали номерні знаки, реєстраційний документ, та наш замовник далі поїхав в своє місто задоволений експлуатувати свій автомобіль. Якщо вам також потрібно підібрати автомобіль, звертайтеся, ми можемо зробити це під ключ. У нас є послуги разового огляду, також є послуги по Експерт на день, можна авторинок щосуботи відвідувати з нашим експертом та підбирати для себе гарний автомобіль. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео. Ось тут така кругла кнопочка, жміть на неї підписатися, якщо ви ще цього не зробили, щоб не пропускати відоси. А якщо хочете знайомитися з нами більш детальніше, по бокам два відео, переходьте на них, дивіться, там ми розповідаємо, як ми привозимо авто зі США, як ми їх ремонтуємо, та якщо потрібно, можемо привезти і звідти для вас авто.